Скажіть, що це за страшна така штука у вас за спиною? Що вона робить?
Це станок по виготовленню, виробництву вершків гранульованих, кавових напоїв, гарячого шоколаду для вендінгових апаратів або також для домашнього використання.
Тобто кавові апарати такі невеликі, такі малесенькі, а для них робить каву така от штуковина.
От така здоровенна махіна робить для вас каву, вершки, кавові напої.
Як саме це відбувається? Ну, плюс-мінус процес.
Дивіться, тут ось так, ось ця частина, вона виїжджає, засипається сюди сировина, спеціальний продукт, вмикається. Я, на жаль, цього зробити не можу, бо я не спеціаліст у цій справі. Воно тут перемішується, гранулюється і вже потім вивантажуємо, пакуємо в мішечок або в пакет.
Чудово. Скільки таких мішечків, пакетів це виробляється?
Ось така машина за зміну ми виготовляємо наразі за зміну. Це 8 робочих годин, 500 кг продукції.
500 кілограм. Це на скільки плюс-мінус, наприклад, кавових апаратів вийде? Ну, якщо ви орієнтуєтесь, скільки йде на один апарат.
Дивлячись, як який апарат, скільки він у вас використовує вершків, залежить від вашого кавового апарату.
А, ну мається на увазі, скільки продається, стільки і. Ну, але в середньому.
От не можу вас. Не можу, да, в цьому
Не можете. Ну, хай буде 100 кавових апаратів. Може він обслужити оцей за зміну?
Звісно, може обслужити 100 кавових апаратів за зміну 100%.
Супер.